Всім привіт! Продовжуємо з вами вивчати програму Бас Малий бізнес і сьогодні поговоримо з вами про роздрібні продажі через касове місце з чеками і з звітами про роздрібні продажі. Перейдемо до налаштування. Перш за все, нам потрібно створити касу ка ка ем. Переходимо у всі довідники, каси ка ка ем, натискаємо «Створити». Тип у нас буде фіскальний реєстратор принтер чеків. Найменування воно саме нам дає вибрати, ми погоджуємося. Далі натискаємо галочку без підключення, тому що в нас немає фіскального реєстратора. І натискаємо «Записати і закрити». Також переходимо в налаштування ер ем ка і торгове обладнання, налаштування ер ем ка. І бачимо тут такі вкладки різні, структурні одиниці. Наприклад, якщо ми продаємо з різних складів, можемо їх тут додати. Також можемо додати швидкі товари, наприклад, пакет. Записати і закрити. Тут ще є на вкладці додатково теж різні налаштування. Нам це не потрібно поки що, це всі базові налаштування. І також ми будемо продавати не лише за готівку, а і за допомогою терміналу. Це нам потрібно теж налаштувати. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей, розділ кошти, банк, розрахунки з банком еквайером, ставимо галочку, тобто ми включаємо цю опцію. Далі переходимо в наші каси ка ка ем, в нашу створену касу, і бачимо, що тут уже з'явилося поле еквайрингові термінали. Натискаємо «Створити», еквайр, тобто банк, у нас немає, ми його створюємо, наприклад, Приватбанк. Записати і закрити, воно, замітьте, галочка «Інші відносини». Обладнання у нас теж без підключення, тобто в нас немає терміналу. Створимо якийсь рахунок наш. Так, нам потрібно підібрати банк Приват. Окей, обираємо наш Приватбанк. Номер. Все. Створили банківський рахунок. Найменування нам пропонується. Вид оплати пишемо а, карткою, наприклад, це ролі не грає ніякої. Пишемо відсоток комісії, можемо записати, все записати і закрити.
Так, в договорі угу. Вказуємо, що це договір еквайрингу. Вкладка еквайринг – це договір, воно нам не дає змінювати. Ми натискаємо ще, дозволити редагування реквізитів, перевірити і дозволити. Натискаємо це договір еквайринга, записати і закрити, записати і закрити. Все, вказали в нас термінал. Тепер можемо розпочинати продажі. Переходимо в розділ продажі, робоче місце касира. І можемо тут товар, ми можемо його або сканувати сканером, або ось тут вводити найменування, або через кнопку «Підбір» підбирати товари, перенести в документ. Бачимо, що на шоколадку в нас вже підтягнулася ціна, тому що перед цим, коли ми розглядали розділ закупівлі, я розповідала, як робити встановлення цін через продажі, установка цін. І в нас тут є документ, де вже встановлена роздрібна ціна. Тому продаємо цю шоколадку. Також ми можемо налаштувати автоматичні знижки. Я окремою темою розповім, як вони налаштовуються. І можемо поставити ручну знижку, відсоток або ж суму. Все, натискаємо «Оплата». Нам пропонується або карткою, або готівкою, або змішана. Ми будемо платити готівкою. Натискаємо «Без решти». Все, оплата відбулася. Давайте ще щось продамо. Наприклад, цукерки. два кілограми. Перенести в документ. Оплата. На цього разу карткою оплатимо. Пробити чек натискаємо. Далі може бути така ситуація, коли покупець хоче повернути товар. Він приходить до нас, пред'являє нам чек, ми переходимо в розділ «Повернення» і аналізуємо, коли була зроблена продажа. Якщо це було за поточну зміну, тут залишаємо поточну зміну, якщо за минулу – за минулу, якщо за довільний період, обираємо день, коли був цей чек. І тут у нам він має підтягнутися. У нас, наприклад, за поточну зміну, він хоче ось ці, де, наприклад, двісті вісім. Цукерки повернути. Натискаємо «Створити чек на повернення», пробити чек. Угу. На вкладці «Безготівкова оплата» тут ставимо галочку «Скасування». Пробити чек.
Все, закриваємо. Тепер у нас є повернення. Далі, коли вже день підійшов до кінця, зміна закінчилася, можемо її закрити. Натискаємо кнопку Z «Закрити зміну». Формується звіт про роздрібні продажі за підсумком нашого дня. І ми бачимо, що ми продали, повернули, і була безготівкова оплата. Натискаємо «Провести». І переходимо, подивимося на звітах, що у нас. Переходимо в розділ «Продажі», звіти, кошти в касах ка ка ем. Формуємо. Можна зробити відбір по касі. І бачимо, що у нас двадцять одна гривня залишилася в касі. І нам потрібно ці кошти перенести в основну касу. Переходимо в продажі, звіти про роздрібні продажі, беремо ось цей звіт, натискаємо «Створити на підставі надходження в касу». Каса, каса, яка отримує, основна каса, і все. Все, так працюємо з роздрібними продажами. Також в даній програмі з'явилася нова можливість, яка називається «Нове робоче місце касира». Ми можемо його використовувати виключно, якщо у нас є підключене торгове обладнання, або фізичний фіскальний реєстратор, або налаштоване програмне ер ер о. Якщо воно ж у нас налаштоване, у нас є відповідно налаштована каса ка ка ем, можемо включити це нове робоче місце. Е, у мене немає ніякого фіскального реєстратора, тож мені довелося трішки підшаманити конфігуратор, щоб показати вам можливості нового робочого місця. Для того, щоб його ввімкнути, ми переходимо. Це ми все закриємо. І це ми закриємо. Переходимо в налаштування, ще більше можливостей, продажі, продаж у роздріб, використовувати нове ер ем ка. Натискаємо. Так, і воно в нас запитує, який торговий об'єкт. У нас це роздрібний склад. Натискаємо далі, далі. Тут є цікаві різні речі з'являються. Просити підтвердження віку. Розглянемо з вами цю функцію. Є маркетингові акції, є також обмежувати продажі, якщо ви е, за розкладом певний товар не хочете продавати.
Також є швидкі товари, збереглися. Все, натискаємо «Зберегти налаштування». Закриваємо, переходимо в продажі, робоче місце касира. Так, тут уже для того, щоб зайти, ми можемо відсканувати картку або якийсь персональний код увести. У нас його немає, ми відкриємо по-іншому зміну. <clears throat> Перейдемо в чеки, відкрити зміну. Все, натискаємо робоче місце касира. Ось таке вже в нас робоче місце відкрилося. Є режим продажу, є режим повернення. Є на кнопці ще різні внесення, виїмка, закриття зміни. Також для того, щоб товар почати продавати, ми можемо його або відсканувати, або натиснути каталог і підібрати. Наприклад, продамо нашу шоколадку. Так, перенести в документ. І я ще хотіла показати, як працює обмеження віку. Давайте зробимо вигляд, що наша шоколадка – це підакцизний товар, який продається по віку. Для цього, ну якщо, наприклад, у нас це буде не шоколадка, а там лікер, пиво, горілка, ми ось переходимо облікова інформація, підакцизний товар і вид продукції ставимо, наприклад, алкогольна продукція. Записати і закрити. І якщо ми вже будемо підбирати цю шоколадку, у нас вийде така на екран попередження. Покупцеві вже виповнилося чи ні? Ми пишемо так, є. Все, нам дозволено продавати. Далі ми натискаємо або готівка, або картка. Натискаємо готівка, вказуємо готівку і пробити чек. Все, далі програма не пускає, тому що потрібне підключення обладнання. Але якщо воно у вас буде підключене, у вас так само проб'ється чек і далі та сама процедура. Закриття зміни, ще закрити зміну, Z-звіт і, в принципі, все як в минулому робочому місці. Це робоче місце цікавіше, а ще воно цікаве в плані того, що можна використовувати знижки як вже не використовуючи картку, а через номер телефона, тому що в старому робочому місці ми не можемо по номеру телефона присвоїти клієнту якусь карту, і він не може накопичувати. Це може робитися тільки якщо є фізична карта. А тепер уже в новому можемо через, через номер телефону. Так, у нас відбуваються роздрібні продажі. Це база, базові знання, які необхідні для того, щоб почати продавати. Всім привіт! Хочу ще внести уточнення до цієї теми. Отже, в нових версіях конфігурації ми не можемо робити на основі звітів про роздрібні продажі надходження в касу. Воно робиться через, для того, щоб кошти перемістилися в нашу основну касу, нам потрібно зробити виїмку. І для того, щоб її зробити, потрібно натиснути ось виїмка коштів, сума вилучення, ставимо нашу двадцять одну гривню і натискаємо ОК. Все, документ сформований. Далі нам потрібно цю виїмку відкрити. Вона знаходиться в продажах, звіти про роздрібні продажі. В останньому звіті відкриваємо список підлеглих пов'язаних. Ось ця виїмка, ми її відкриваємо і вже можемо на основі неї створити на підставі надходження в касу, провести і закрити. Ось, і таким чином ми робимо надходження в касу коштів від роздрібної торгівлі. Це перший момент. І другий момент я ще хочу показати в новому робочому місці. Нам потрібно переключитися на нього, продажі, продаж у роздріб, використовувати нове ер ем ка. Обираємо торговий об'єкт, роздрібний склад. Натискаємо далі, далі, далі. Готово. І я хочу показати, як все-таки створювати і шукати дисконтні картки, тому що це актуальне питання і багато хто ним користується. Переходимо в робоче місце касира, підберемо якийсь будь-який товар. І ось тут, де дані покупця, створимо картку. Номер картки, наприклад, один, телефон в форматі тридцять вісім нуль шістдесят сім нуль одинадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири, ім'я Аліна Лісова, можна також пошту ввести, і натискаємо «Завести». А, ні, вона не заведеться, тому що важливий момент зараз. Нам потрібно перейти в налаштування, всі довідники, контрагенти. Відкриваємо будь-якого контрагента.
Переходимо ось в дисконтні картки, натискаємо «Створити», і тут є вид дисконтної картки. Ми натискаємо «Створити» і створюємо вид її. А, наприклад, накопичувальна. Накопичувальна, і обов'язково ставимо галочку «Іменна картка». Штрихова хай залишається. Записати. Так, вид. Так, ось. Ми записали, це ми просто створили вид картки. Це ми не зберігаємо. І вже тепер в продажах в робочому місці касира ми можемо завести картку. Натискаємо «Завести картку». Картка успішно створена. Переходимо а, в налаштування, всі довідники. Так, всі довідники, контрагенти. І бачимо, що в нас створився контрагент. Контрагент Аліна Лісова з видом фізична особа. І на вкладці «Дисконтні картки» бачимо, що з'явилася ця картка. Тепер перевіримо в робочому місці касира. Так, ми натискаємо ось тут, де дані покупця, відмінити введення картки. І спробуємо її знайти по телефону. Натискаємо тридцять вісім нуль шістдесят сім нуль одинадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири «Знайти». І бачимо, що картка не знайдена. Чому? Тому що наші розробники ще не дійшли до того, щоб зробити пошук по номеру телефону. На жаль. Може бути пошук лише по номеру картки. Бачите, один, знайти, картка знайшлася. Можливо, вони вже дійдуть до цього і змінять щось. Але зараз для того, щоб обійти це і все-таки використовувати по номеру картки, ми переходимо в контрагентів, нашого контрагента Аліна Лісова, в дисконтні картки, і тут натискаємо «Змінити». І, за, і там, де штрих-код, замість одинички, бо якраз таки пошук відбувається по штрих-коду, все одно, хоч там і написано телефон, імейл, пошук тільки по штрих-коду. Ми запишемо сюди номер телефону. тридцять вісім нуль шістдесят сім нуль одинадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири. Це доведеться робити з кожним. А якщо, ну, для того, щоб побачити номер телефона, ми його можемо скопіювати з цього поля телефону. Все, ми ввели в дисконтну картку, тепер там, де продаж, відмінимо введення картки і спробуємо знайти по цьому номеру. тридцять вісім нуль шістдесят сім нуль одинадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири, знайти, і бачимо, що наша картка знайдена. І тут є, є поле де ми можемо оплатити бонусами. Це все налаштовується в сі ар ем, в продажах, в автоматичних знижках. Це я зніму окреме відео, як налаштовувати автоматичні знижки. Всім дякую, до побачення!